Добрий день, друзі, добрий день, підписники і гості каналу. Сьогодні у нас огляд нової техніки John Deere 6420 S. Саме ось ця буковка S означає, що цей трактор у преміальній комплектації, що в нього не 110 базових кінських сил, а 120, що крутний момент у ньому також вищий і сягає 480 ньютон-метрів. Трактор має скандинавське походження. На цьому Джоні стоїть брендовий навантажувач від компанії Allo, які стверджують, що виготовляють найкращі навантажувачі в світі. З свого досвіду жодного розірваного навантажувача такого я не бачив. Джондіровські попадались. Таких жодного разу сильно ушатаних я не бачив чи розірваних. Значить, трактор на багатопозиційних дисках нового зразка. Передня гума 480 на 65 R28. Задня 665 R38. Задньої гуми тут процентів максимум 20. Вона ще є його рідною. Передня виглядає на процентів 70 в хорошому стані. В тракторі досить таки невелике напрацювання 5700 мотогодин. Згодом зараз вам все це покажу. Джоні 2003 року. І він мало того, що в хорошій комплектації, він в чудовому прекрасному стані.
Минулий власник на ньому встановив ось таке брендове світло. Кожна з цих 10 додаткових фар в інтернеті коштує 100 євро. Тобто хтось здорово потратився на те, щоб в його John Deere було якісне, хороше світло. Щодо задньої навіски і гідровиходів. Гідровиходів тут є три, є прямий потік, також прямий злив, гідрокрюк, вал відбору потужності під чохлом, є гідравлічні гальма, як ми можемо бачити, в прекрасному стані трактор. Навіска, хочу наголосити, не розбита. Весь трактор у рідній оригінальній фарбі, за виключенням підніжок, які ми пофарбували. І частково відновили диски. Яким він приїхав, ми показували. Зараз він набрав набагато більш хорошого естетичного вигляду. Зараз покажу вам кабіну. Сидіння помічника оператора ще мокре. Ось так відхімчистили, привели в порядочок сидіння оператора. Сидіння оператора пневматичне з усіма регулюваннями. Є ось такий кейс. Ось так виглядає потолочок. Присутня в салоні передня, також задня шторки. Трансмісія у тракторі автоквад. Я прошу не переплутати це з PowerQuad. Фактично це він і є, але з функцією автоматичного перемикання передач. В цьому тракторі є два режими: Auto Economical і звичайне авто. Тобто є змога вибрати автоматичний режим. Також є електронне обмеження обертів. У тракторі є кондиціонер і осушувач повітря. Ось він. Керування повітрям в салоні, точніше його напрямками потоків.
От консоль управління світлом. Передній міст примусово і вимикається, автоматичного вімкнення немає. Ось в такому стані селектор на гідравліку. Вал відбору потужності двошвидкісний. Ось такий джойстик на управління навантажувачем. Ось в такому стані цей трактор. Напрацювання його підтверджується. Зараз покажу вам, як це виглядає. Ось так спрацював зумер. Рівно і тихо працює двигун. Зараз покажу вам традиційну вихлопну. Немає жодного натяку на дим. Працює тихо, рівно, без зауважень. Ось такі присутні ніші можна використовувати для аптечки, можна для якихось таких бумажечок, які залишилися нам від скандинавських користувачів. Якось так. Отут мала бути аптечка. Але нам її не дали. Залишили тільки брудний бардачок. Але нічого, то ми виправимо. Касетна магнітола з 2003 року. Є можливість, в кого залишились касети, зможе включити музику у стилі диско 90-х або 2000-х. А взагалі трактор в чудовій, прекрасній формі. Зараз будемо пробувати на ньому їздити. Хочу продемонструвати, як працює в цьому тракторі навантажувач. На холостих обертах от так він працює. Дуже плавно.
Звісно, можна це робити і різко. Навантажувач обладнаний гідроамортизатором. Ось зараз покажу, ось він. Всі циліндри сухі, нічого не роздовбано. Все абсолютно в хорошому стані. Такому, як має бути в тракторі на 5700 мотогодин. Чудова робота, чудовий звук. Дуже цікавий трактор. Всі функції у ньому працюють на 100%. Кожна кнопка, кожна деталь. Перевірено мною особисто. Поїхали далі. Зараз спробуємо проїхатися. Все вам детально покажу. Зараз, друзі, покажу, як працює функція автоквад. От засвічується на панелі. Ось така шестеренка. І трактор буде перемикати на кожному з цих шести діапазонів по 4 передачі в автоматичному режимі. Поїхали. Ось стартуємо з третьої передачі. Автоматично перейшов на другу, на першу і вибирає оптимальну передачу на визначеній швидкості і оборотах двигуна. Ось пішла друга. Зараз виїдемо на кращу дорогу, буде краще видно. Ось так працює автоквад в автоматичному звичайному режимі. Ось так спокійно, без вібрацій, лишніх звуків. Трактор рухається. Дуже класний апарат.
Спокійно рухається 42 км на годину. Покажу, як працює трансмісія в режимі автоквад Economical. От діапазон D, четверта передача. Плавно намагаємося рушити. Автоматично вибирає трактор першу передачу. І досить таки швидко перемикається з передачі на передачу. Таким чином економить пальне. Як вгору, так і вниз перемикання відбуваються швидше. Дуже рівно і плавно рухається трактор. І хочеться, щоб таких тракторів в Україні було більше. Щоб вони були більш доступними нашим фермерам, щоб було до чого стремитися. Я впевнений і переконаний, що цей трактор швидко знайде свого нового господаря, який буде гордитися, що в його автопарку є ось такий John Deere. Дуже і дуже класний апарат. Чудово, коли по українських селах і містах з'являються ось такі апарати. Це говорить про зовсім інший високий рівень розвитку нашого сільського господарства в цілому. І дуже добре, коли ці трактори з'являються саме у малих фермерів. До чого всі ми з вами і стремимось. Друзі, хто ще не встиг підписатися на канал, підписуйтесь, будь ласка, ставте нам лайки, коментуйте, що з цього всього приводу думаєте. А ми будемо знову знімати вам цікаві відео.
Як реально трактори працюють в роботі, в полі, як ми їх купуємо, продаємо, як місимо українське болото. Так що, друзі, паркуємо John Deere і готуємо до огляду. Хто ще не підписався на наш канал, підписуйтесь, ставте лайки і до нових цікавих відео.